О, Show Must Go On.
Хто? Хто?
Queen, Queen, не, Queen, Queen, да, худ.
Queen, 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 Queen.
Металлика. Нет?
Это твоя стихия.
Металіка. А як називається?
Металлика, да, но я не...
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Є! Є. Хлопці, я вас радий бачити.
Взаємно.
Давайте відразу почну з вас. Блогери Magic 5, точніше те, що від них лишилося.
Давай. І Magic 2. Бляха муха.
А вот.
<laughs> Я думав, спрацює.
Так, і хто починає?
Я виграв.
Ти починаєш.
Ти починаєш.
Давайте спонсор. Хай вже зразу спонсор, побачимо, що
Реальний спонсор.
А ти знаєш, хто спонсор?
воно буде.
Справа в тому, що у нас з'явилося нове шоу. Наразі актуально для багатьох, хто хоче прийти з Кацапської на Солов'їну.
А ми там вже були.
Розумієте? З Кацапської на Солов'їну.
Були.
Дуже круте шоу.
Були.
От. Тому це називається Солов'їне шоу. Чули колись?
Так.
Да, ми були на ньому.
<laughs>
Чули колись. О, вони там були, тим більше.
І дехто з нас там навіть переміг.
Воно раніше вийде.
Круті чуваки тиснуть туди. От туди. От сюди. Да, все, є.
Подсказка тут.
Такий, як проктолог. Так, добре, пісні про школу.
А це саме найпопулярніше в нашому каналі, Артур. Пробрали школу. Ти повинен знати всі пісні про школу.
Пісні про школу.
Так.
Почекайте, в смислі, я не зрозумів. Тік! Тік, да? Тік!
Так. Хто?
Ну ти недавно пел ее!
Тік! Где значит Тік?
Ты не...
Я не помню название!
Так хватит.
Вчителька мікрорайону нашого!
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Коротше, я виріс на дуже тяжкі... Bring Me the Horizon, це більш молодіжні вже
Horizon.
Дуже важка.
Бенджамін. Це... А взагалі Metallica, Led Zeppelin, Rolling Stones.
Бризги на горизонт.
Тому тік взагалі легко відгадати.
На концерті Kiss був. Скрябін, коли ще був живий, випускний, він приїжджав до нас у школу.
А, так. Ні, старі фотографії.
Да, старі фотографії. І я застав в шостому класі, як він ходив, і це в нашому актовому залі виступав, і це було дуже круто.
Старі фотографії знімалися в нашій школі. Так. Дуже круто. Ми дуже пишалися нашою школою, що саме в нашій школі знімали Скрябіна.
Мені більшість українців його почали слухати тільки після його смерті. Оце шкода, що його не так сильно цінували, як після його смерті почали зразу портрети малювати на стінах.
Художник.
Мені так це зло було.
Як і Тупака.
Хто такий Тупак?
Опа, опа.
Пішли поговоримо.
Та да, що ж ти так? Ну.
Артур, не позор мене.
Це всі про школу?
А, ну добре, давайте, спонсор, давайте, зараз залетить, давай.
Спонсор. Я нагадаю, що там у нас солов'їне шоу, шоу, за допомогою якого можна дуже швидко з кацапської перейти на українську солов'їну мову рідну.
Так. От, саме те, що ми зараз намагаємось з Артуром.
До речі, те, що вам дуже актуально зараз.
До речі, завдяки Солов'їному шоу. Я чесно кажу, це перший наш виступ був перед людьми на українській мові саме за допомогою Солов'їного шоу.
Скрябін.
Як?
А, старі фотографії? Це ні? Ні, ой, бляха-муха.
Ні, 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 ні.
Бляха.
Про школу, про школу.
Як там? Тихо, Саша, блін, я не...
Після 11 класу що робимо?
Випускний.
Я вам скажу так, за всю історію «ШоЗаСонг» ніхто ще так не починав.
Все.
От ніхто не починав перший тур, що по 2 бали було.
Сука, я відкрив, поняв? Поняв?
Я зараз діставай креветку свою, зараз я тобі, знаєш, що зроблю? Написані.
Солов'їне шоу.
Написані.
Написані під час війни. Та твою мать, все, я...
Євробачення.
Кал? Нет, ну это... Нет. Ну все, все, я согласен, провтык.
Друзі, любі шозасонговці, шановні підписники проекту «ШоЗаСонг». З 24 лютого ми знімаємо наші відео без жодної комерційної інтеграції. Тобто просто на нашому ентузіазмі. Але ви розумієте, що наш ентузіазм не гумовий і його не вистачить на весь час. І тому ми хочемо попросити вас про підтримку, про допомогу. Ми з цієї нагоди створюємо Patreon, куди ви можете задонатити вашу копійчину на розвиток нашого каналу. Також для зручності ми створили Монобанку. Там дуже просто можна через Монобанк відправити також копійчину. І найголовніше, кожна людина, яка робить донат, вона матиме змогу прийти до нас у студію і побачити на власні очі, як ми знімаємо наші ролики з зірковими гостями. Всім дякую за підтримку. Зустрінемось тут.
Ютуб.
YouTube.
Все ж таки наша стихія.
Я нагадаю, що там пісні, які набрали 1 мільярд і більше.
Бляха-муха. Так, тихо! Шазам, тихо! Lean On.
Major Lazer, Mo, DJ Snake.
Major Lazer Feat MLN DJ Snake. Угу. Дякую. Аж підскакую.
Ну, не важко ж було.
Так, не важко.
Ну, реально.
Читати навіть було важко, не те, що запам'ятати.
Ну.
Я так далек від цього, але давай укррок.
Ні, це твоє.
Український рок.
Мені.
Укррок. Давай.
Та я ж не слухав український рок, і мені здається, зараз я навіть не дізнаюсь, хто його то співає.
Що це?
Пісня!
Оплески, Артур.
Я український рок взагалі навіть не знаю.
Це одеська група Epolets.
Ну, давайте TikTok.
TikTok?
А що?
А!
Kazka. Бляха-муха! Бляха-муха!
Ну, хай з ним, що можу сказати. Давайте зарубіжні хіти.
Ах ти гімно.
Зарубіжні хіти. Вони
Тобі підсказали.
Спробуємо, як я зараз там нічого не зможу.
обходили, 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 обходили.
Давай, красунчику.
Але все ж таки зарубіжні хіти. Давай зарубіжні хіти.
Стефанія, мама мія!
Що?
А, Pink Floyd, The Wall!
Ні, та це ж. Ну так, зараховую.
Ну, в принципе,
Ну, The Wall, смотри, Another Brick in the Wall,
Да, зараховую.
это на
полное
Добре.
треть балла.
название, The Wall это короткое.
Якщо брат не проти, то зараховую.
Та 2 бали, добре, хай.
Ні, не 2 бали. Один, один. Це ж не спонсорська.
А, один, вибачте, да, так.
Один, один.
Pink Floyd.
А давайте за зарубіжні хіти.
Зарубіжні хіти те ж саме, так?
Ага. Блін, Gorillaz якийсь. А, ні, це Big City Life, що ли?
Ну. Так, а я хто?
О, так! А я не пам'ятаю, хто, бляха-муха.
Це півбала.
Матафікс.
Півбала, так, півбала, півбала.
Півбала.
Для брата півбала.
Зараза.
Ладно, давайте <laughs> давай український реп, я потролюю зараз, бо я впевнений, я нічого не вгадаю, але цікаво, капець.
Український реп. Ну давайте, український реп.
Нікого з українських реперів не знаю, але
<laughs> Український реп.
це наші таке роблять?
Уявляєш?
Прикинь.
Ніхера собі. Я
Я кажу.
Наші реально чорні.
думав, це брат Емінема записав.
У нас є потенціал.
Або син Віла Сміта. Ви дуже хочете підписатись на цей канал. І ви дуже хочете поставити 10 лайків, щоб ведучий вийшов сюди і вгадав пісню. Тихо, я вже. Так, де підписатися?
Я вже йду підписатися.
Як підписатися на цей канал? Покажи, де?
Отам
Де?
Я вже.
Тут? Тут?
вподобайка така там. Так, вподобайка.
Вподобайка, да? От сюди, точно? Бо я вже, да, все.
Так.
Отак нажали, щоб сіра була. Да. А, і почекай, треба колокольчика, щоб це не опускати, як ми побачимо, як ведучий вийде сюди.
Позвоним. Дзинь. <laughs> Подписались. Добре, Укрреп, давайте. <clears throat>
Хто?
Я бляха-муха не пам'ятаю.
Хто? Kalush.
Давай.
Бляха-муха, ну це.
Ну, він же
Там можна, ну да, вже там
не
Бляха-муха.
Шазам.
забуду. У нас є фонд наш, Човен.
Човен.
Човен, так, є фонд Човен, куди можна донатити гроші на армію, на ЗСУ, перевірений фонд. Треба підтримувати далі. Війна не скінчилася, і тому в дописі до ролику є координати, куди можна донатити гроші. Давайте продовжувати це робити, адже це дуже потрібно нашим воїнам.
Плюс, плюс. Українські хіти. А, треба рот затикати друг другу, поняв? Що ж?
Куда ти повернувся?
А, это я угадал? А, без Шазама.
Ні, ні.
Да я не слухаю таке, блін.
А, Дорофеєва!
Дорофеєва, блін.
А пісня, ну, Дорофеєві...
Пісня, пісня. 5, 4, 3.
Тихо, замкни пельку.
Ніхто, навіть той, хто не шукав.
Різнокольорова.
Блін. А, она ж форсила недавно по всему Киеву, на секундочку.
Різнокольорова. Але те.
Різнокольоровий. Ви в інсті теж.
Так, а хто перший Дорофєєва?
Дорофеєва з Дантесом
Ти сказав перший Дорофєєва.
Він сказав Дорофеєва, так.
Він.
запустили челендж во время войны.
Півбалу Артуру.
Расставайся со своими бывшими. Давайте написані знов під час війни.
Написані під час війни.
Давай, Ласунчику, не підведи мене. Це ж без Шазама. Та якого дідька?
Ярмак якийсь, ні? А, это этот, позитив.
Так, як пісня?
Ничего личного.
Нічого личного.
По півбалу, по півбалу, по півбалу, по півбалу, так.
Та ні, я готов віддати йому.
Позитива манеру я всегда узнаю. Я зараз обираю. Так, давайте українські хіти.
Так. Українські хіти.
Так, позоримося до кінця. А, це ж Руслана, ні?
Так, Руслана, о.
Закохаєшся, шигири-гітана.
Коломийка.
Коломийка?
Коломийка.
А ще Китай було там.
Ай, щики-чики-чику те устроєно.
Ну, блін.
Але нічого, півбалу.
Півбалу є, все. Добре, добре.
Нет. Я не можу так. Давай. Український рок.
Да це не Шазам!
Я знаю!
Це не Шазам!
Ну, Бумбокс, тримай мене.
Блін. Тримай мене, блін.
Бумбокс!
Бумбокс! Вони вже він.
А я думаю, чого вони ведучий за ведучого взявся? Да, тут два ведучих, до речі.
Тікток?
А, тут... Давайте.
Почекай, почекай, чекай, чекай,
Нет, Ютуб.
Ютуб, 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 Ютуб.
Там, зато там мільярд, понял?
Ютуб!
Арабське шоу. Evanescence.
Так.
Що це?
Півбалу є. Зараз можемо ще півбалу дограти. Давайте так. Там Bring Me To. Є ще It's My
Heart.
Life.
Life. Bring Me to Life.
Ха.
Один бал.
Є.
Артур, щоб було справедливо, а то я так якось Дмитру тільки що віддав півбалу, ну реально от, дуже легко. Обирай будь-яку, крім спонсора, категорію.
Хорошо, давай TikTok. Я не буду справедливо. Ладно, дивіться, я ж то знаю, що якщо піти туди, я можу виграти. Але це ж шоу. Ми прикалуємось, тому давайте TikTok, щоб я точно мені надерли тут дупу, і я пішов задоволений.
Артур прийшов. Прийшов понял?
Давай, TikTok, тільки ти. Тільки ти. Шазам навіть не потрібно, просто 10 секунд в тебе є.
Давай.
Зараз буде Маша Краш, Ванька Встанька.
Давай, давай, давай.
Тише, зачем ты это сказал?
І такі, а, убираю.
Сейчас могли помочь мне, они уже не помогут.
Ні.
Ваша Кондратенко?
А ну, як?
Ну, Ванька Станька, да?
Ну!
Нет?
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі
Так.
Вытащили, короче.
Так а що?
Вытащили страшно меня. Это он чисто помог.
Почекай, хто тепер буде показувати фокус, виходить?
Ні чи я.
Ніфіга собі.
Розійшлися по-братськи. Давайте.
М5!
По 5!
П'ятьор. О, все, а можеш один бал мінус зробити нам?
Лирическое отступление.
Щоб було 4, бо у нас М4, вже немає М5.
Вот это прикинь, а?
Взагалі у нас 5, це
Magic 5 і по 5
Ні, нормально. Ну треба ж.
по 5 балів.
балів.
Нормально.
Ну ладно.
Це в саме серце ви зараз в нас.
Тим більше,
Бачите, у вас Magic 5, то в серці воно завжди з вами. Навіть тут.
хтось палець заховав кулак, хтось відгадав на карті вірний знак, а хтось у захваті від справжніх процедур, коли нам фокуси показує Артур.
Заскамили, заскамили.
Для когось залізна людина-герой. Для когось Бетмен є найкрутішим. Але для мене Дімон супербой. Тому будьте, шановні, тихіше. Нашому любому барону.
Це новий трек. Барону.
Барону. Пошел, где мой цыганский табор, эй?
Привіт, як тебе звати?
Привет, Лера.
Лера, відкривай руку. Смотри, Лер, ставлю колоду. Представь, сейчас просто пусть она будет у тебя в руках. Смотри, я достаю еще одну колоду. Она всегда у меня здесь. Вот она невидимая, видно тебе?
Ну.
Скажешь, да, я врача вызову.
Зніми окуляри.
Смотри, я открываю колоду, достаю, подбрасываю их вот так вверх, видишь, они разлетаются.
Ага.
Возьми левой рукой сейчас срочно одну карту, пока они не упали. Есть все, все упали полностью, у тебя одна карта в руках.
Угу.
Не, скажи, да, ты хочешь эту оставить или поменять? Выбирай.
Ну, давай поміняю, так.
Поміняй, поміняй, поміняла. Є?
Ага, так.
Дивись, подивись на свою карту. От, дивись, яку карту ти бачиш, скажи.
Угу. А, прям казати?
Ну, да.
Туз, черва.
Туз черва, ти впевнена?
Так.
Дивись, фокусники не дають змогу змінити своє рішення, бо тоді фокус буде якби тяжкіше. Я той, який тобі запропоную зробити все, що ти хочеш. Можеш змінити, можеш залишити, але потім в кінці не кажи, що я тобі це не запропонував зробити, що це не нав'язування.
Угу. Угу. Окей.
Обирай. Точно туз червей, да?
Угу.
Точно впевнена?
Угу.
Перевертай його і кидай в колоду. Кидай. Ти промахнулась. Зараз почекай. Знову давай, обережно, да, обережно, обережно.
Обережно, просто так.
Це все да.
Охайно, просто так.
Оп, оп. Дивись, молодець, дивись, дуже-дуже обережно.
О, ось, бач.
Я хочу відкрити колоду. Бачиш, тут немає нічого.
Ага.
Зараз з усіх карт я хочу показати тобі кожну карту. Видно тобі?
Угу.
Ось щоб... І одна карта у нас в центрі дивиться вниз.
Угу.
Всі дивляться вгору, одна тільки вниз.
Угу.
Я тобі запропонував змінити рішення. Ти цього не захотіла.
Угу.
Ти назвала тільки одну карту.
Так.
Бери її. Бери її.
Ну, судячи по реакції.
Показуй.
Туз черва.
Клас.
Да.
Дмитро, Артур Томашевський, Magic 5, точніше, ті, хто лишилися з них.
Читай, що з них.
Да.
Проект «ШоЗаСонг». До зустрічі в новому випуску.
Дякую.
Дякую.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставимо лайкосика. А якщо ти хочеш побачити попередній випуск, просто подивись його, все.
Жмакаю сюди просто.
Жмакай, жмакай, це попередній випуск. Він ще крутіший, ніж цей.